Компенсація нараховується у розмірі різниці між вартістю комунальних послуг після підвищення тарифів і розміром сплати за них до підвищення. Розрахунок ведеться у межах встановлених норм споживання.
Відповідна програма орієнтована на сім'ї, які мають дохід на рівні, що не перевищує прожиткового мінімуму сім'ї. Відповідно, цей прожитковий мінімум сім'ї розраховується як сума всіх прожиткових мінімумів кожного члена домогосподарства.
Віталій Музиченко повідомив, що станом на 7 листопада за компенсацією звернулось вже понад 8,5 тисяч сімей. Призначено компенсацію більш ніж 5 тисячам родин.
Сім'я повинна звернутися до органу соціального захисту населення і надати визначений перелік документів. Зокрема, це заяву, це довідку про склад сім'ї і довідки про доходи тих членів сім'ї, які є працездатного віку.
При цьому інформацію про доходи, які отримуються у вигляді пенсій та соціальних виплат, подавати не потрібно. Рішення щодо призначення компенсації приймається працівниками органів соцзахисту протягом 10 днів після звернення громадянина. Для розрахунку та отримання компенсації необхідно звернутися до районних управлінь соціальних виплат і компенсацій Департаменту праці та соціального захисту. У Миколаєві вони знаходяться за адресами: Заводський район, вулиця Морехідна, 9, телефон 34 11 64. Ленінський район, вулиця Нікольська, 17, телефон 22 81 27. Корабельний район, вулиця Новобудівна, 1, телефон 60 04 84. Центральний район, вулиця Декабристів, 25, телефон 47 92 84. Юлія Нагайко, Сергій Єрмаков, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.